Привіт, кіноман! Ти на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні на вас чекає добірка, в якій зібрані кінострічки у жанрі жахів. В цій добірці я вирішив зібрати саме ті кінострічки, які варті вашої уваги. А якщо ви знаєте крутий фільм чи серіал, який не увійшов в цю добірку, обов'язково напишіть про нього в коментарях. Також хочу нагадати про відкритий збір на дрон, який відправиться нашим воїнам з підрозділу Терра. Гадаю, що малих донатів не існує, і кожна гривня має велике значення. Всі посилання для допомоги у зборі я залишу в описі до відео. Ну а поки ви робите донати на потреби зе ес у, я розпочну цей огляд. Данте, Рут, Мелоді та Лайла відвідують покинуте місто, оскільки бачать в ньому можливість для інвестицій. Вони хочуть отримати вигоду з того самого аспекту історії міста, яке призвело його до руйнування. Данте, Рут і Мелоді – підприємці з Остіна, а Лайла – молодша сестра Мелоді, яка супроводжує їх у цій захоплюючій пригоді. Вони заходять у звичайний магазин, і Лайла бачить, як по телевізору показують фрагмент про сумнозвісну справу про вбивство бензопилою в Техасі, даючи нам зрозуміти, що через п'ятдесят років те, що не мало бути забуте, було поховано під пісками часу. Але для цих підприємців нового часу це був не більш як фольклор. Власник магазину також продає товари, натхненні вбивцею з бензопилою. Лайла бачить приклеєну на стіну газетну вирізку, в якій йдеться про інтерв'ю з єдиною учасницею кривавої бійні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Саллі Хардесті. Власник магазину на ім'я Херб розповідає Лайлі, що Саллі ніколи не говорила про той нещасний випадок і стала рейнджером в Техасі. Данте трохи роздратований, побачивши прапор Конфедерації, і каже жінці, що законне володіння йому прав передав банк. Жінка стверджує, що вона погасила всі свої борги і що власність належить лише їй. Але Данте не в настрої слухати. Мелоді просить Данте підтвердити цей факт, оскільки вона відчуває до старенької симпатію. Бад Яблонський – працелюбний чоловік, працює у дві зміни, намагаючись заробити якомога більше грошей для забезпечення гідного життя своїй колишній дружині та улюбленій доньці. Йому дуже важливо, щоб Джоселін не переїхала до Флориди, до матері, адже це позбавить Бада можливості проводити час з донькою. У тихій долині Сан-Фернандо денна зміна Бада протікає звичайно. Він займається чищенням басейнів, але нічна зміна перетворює його на незвичайного героя. Бад стає вампіром-мисливцем. Ризикуючи своїм життям у полюванні на цих жахливих створінь, він забирає їхні ікла, які виявилися надзвичайно цінними на чорному ринку, де за них платять надзвичайно великі гроші.
Серіал відкриє завісу на справжню картину життя планети. Більшість людей наївно вважається, що саме людство є вершиною еволюції і володіє цією землею. Проте насправді в тіні водяться й не менш сильні створіння, для яких людина – це не більше, ніж їжа. Дії переносяться на територію Сполучених Штатів Америки, де мешкає могутній клан вампірів. Вони живуть тут протягом кількох сотень років і непомітно харчуються людьми, щоб не викликати підозри. Джульєтта – молода жінка-вампір, яка зобов'язана пройти обряд посвячення і потрапити в ковен. Для цього їй належить особисто вбити людину. Тим часом глядач знайомиться із ще одним персонажем – дівчиною на ім'я Каліопа. Вона планує присвятити своє життя полюванню на вампірів та службі стародавнього братства, яке добре знає це ремесло. Щоб стати членом братства, їй належить вчинити вбивство вампіра. З волі долі дві дівчини зустрічаються і зобов'язані вбити одна одну, але замість ненависті між ними виникає кохання. Вони розриваються між відданістю своїм ідеалам і новим дивовижним почуттям. Головною героїнею серіалу «Краківські потвори» виявляється молода польська вчителька Алекс. Вона виявляє, що сильно відрізняється від інших, але їй страшно розкривати свої нелюдські здібності оточуючим. Алекс має надприродні сили, що вимагають особливої концентрації, але вона їх не розуміє та й не дуже хоче розуміти. Їй просто хочеться жити життям звичайної людини. Все це затьмарює її повсякденність. Алекс намагається знайти спосіб забути про свої сили. Вона веселиться, намагається відволіктися і навіть сперечається сама з собою. Але це не дає бажаних результатів. Життя Алекс сильно змінюється після того, як серія загадкових подій зводить її з професором університету. Він вивчає дивні та незрозумілі явища. А ще він знає, що існують надприродні сили. Можливо, у Алекс нарешті з'явився шанс взяти свої здібності під контроль. Ця зустріч буде її внеском у боротьбу з особистими демонами та початком тернистого шляху до порятунку. Серіал «Ферія. Найтемніше світло» – це іспанський кримінальний фентезійний трилер від режисерів Хорхе Дорадо та Карлоса Торренса, виробництво кінокомпанії «Фільмакс» для Netflix. Дія сюжету цього фантастичного трилера розгортається всередині тисяча дев'ятсот дев'яностих років у віддаленому іспанському селі Ферія. У центрі уваги глядачів опиняться дві сестри – Єва та Софія. Вони підтримують хороші сестринські стосунки і живуть щасливим життям у своєму мирному селі. Але одного разу спокійне життя сестер різного віку руйнується одразу і більше нічого не буде як колись. Єва та Софія дізнаються, що їхні батьки скоїли неймовірне масове вбивство. Вони вбили двадцяти трьох місцевих жителів, а потім зникли з міста.
Вони на якийсь час губляться, приймають багато не надто розумних та доволі егоїстичних рішень і починають сумніватися в тому, що знали своїх батьків. Але потім дівчата беруть себе в руки і вирішують дізнатися, що насправді сталося тієї фатальної ночі. Єва та Софія з'ясовують, що є причина, через яку батьки були причетні до цієї події. Так починається захоплююча подорож Єви та Софії в зовсім інший світ, що ховається за тихим селом Ферії. Сестри потраплять у фантастичний, казковий та божевільний всесвіт та зрозуміють, що їхні батьки брали участь у таємничому ритуалі зі смертельним наслідком, а місцеві жителі, з якими вони жили багато років пліч-опліч, не такі прості, як здаються. Виявляється, у Ферії давно базується культ, яким донедавна керували батьки дівчат. І хоча доказів того, що вони несуть відповідальність за вбивство, немає, мешканці села не можуть повірити, що сестри не є частиною цього культу. Єва та Софія виявляються залученими до надприродної реальності і зіткнуться з паранормальними явищами. Дівчатам доведеться не тільки поглянути в очі власним страхам, але й подолати внутрішні конфлікти та наслідки своїх сумнівних рішень. У серіалі «Архів вісімдесят один» незвичайна передісторія. Його сценарій ґрунтується на одноіменному аматорському подкасті, який у дві тисячі шістнадцятому році запустили двоє друзів. По суті, вони звернулися до жанру аудіовистави, який у сучасному світі перемістився з радіо на стримінгові сервіси. Серія щотижневих епізодів імітувала розслідування, що розкриває моторошну історію апартаментів на Мангеттені, і потрапила в топ прослуховувань на Apple Podcasts. За постановку серіалу взялася компанія Atomic Monster, яка належить Джеймсу Вану, творцеві франшиз «Пила», «Астрал», «Закляття», а також свіжого хорора «Втілення зла». Ван виступив продюсером проекту, а шоуранером стала Ребекка Соненшайн. Раніше вона працювала над супергеройським серіалом «Пацани». Головний герой Ден – співробітник музею, що спеціалізується на реставрації та оцифровці відеоплівки. Одного разу він отримує приватне замовлення від бізнесмена, який хоче відновити архів касет, знайдений після пожежі. Відеоколекція збереглася в дуже поганому стані, тому з нею доведеться працювати у спеціальній лабораторії, розташованій у будинку за межами міста. Ден тимчасово переселяється туди, опинившись віч-на-віч із матеріалом, який змінює його свідомість. Перебуваючи в повній ізоляції, йому стає складно відрізняти реальність від видінь. Хлопець вірить, що він може врятувати незнайому дівчину, яка зняла своє викрадення.
Серіал об'єднує дві сюжетні лінії, які розвиваються в різний період часу. На відеокасетах виявляються кадри з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, зняті аспіранткою на ім'я Мелоді. Вона заселяється в нью-йоркський комплекс Віссер, щоб вивчити історію цього місця. Мелоді досліджує будівлю і проводить інтерв'ю з іншими квартирантами, під час яких вона стикається з надприродними явищами. Дівчина підозрює, що її сусіди можуть бути послідовники стародавнього культу, тому найрозумніше зібрати речі та рятуватися. Але особисті мотиви спонукають її залишитися, продовжити розслідування. Події наших днів чергуються з нібито документальними записами, зробленими на стару ручну камеру, яку Мелоді використовувала для свого наукового проєкту, що дуже нагадує фільм «Відьма з Блер». Шоуранери серіалу розуміють, що довго вдивлятися в тремтячі кадри буває виснажливо, тому вони періодично перемикаються на звичайну зйомку, що перетворює Мелоді на повноцінного персонажа серіалу. Серед головних героїв найкращий друг Дена, який записує свій подкаст із містичними історіями. Це немов дана поваги натхненникам серіалу. Його звуть Марк, і він допомагає розшукувати інформацію про жителів Віссера, які зникли безвісти після пожежі. Завдяки Марку сценаристи роблять перепочинок із напругою, яка загострюється з кожним епізодом. Коли в хорор-проєкті бере участь Джеймс Ван, він гарантує, що любителі жахів отримають велику порцію страхітливих моментів. Архів вісімдесят один не стає винятком. У кожній серії є свій набір лякаючих прийомів, які лоскотатимуть ваші нерви. На додаток до цього події серіалу розгортаються таким чином, що глядач підсідає на інтригуючі моменти і спробує добити весь сезон за один день. Серіал залишається цікавим до самого фіналу, де нарешті вдається з'ясувати, що сталося з Мелоді в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Але, як це буває насправді майже з усіма хорорами про окультизм, сюжет часом здається надто безглуздим, хоча варто визнати, що бувають сценарії набагато гірші. Архів вісімдесят один виграє на тлі інших фільмів жахів від Netflix непоганою постановкою. Також у ньому показано цікавий процес відновлення пошкодженої плівки, а частина епізодів починається зі старих кадрів, які імітують уривки новин і телепередач. Серіал «Пісочний чоловік» є екранізацією одноіменної серії коміксів, створених за сценарієм Ніла Геймана. За сюжетом у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Морфей, повелитель снів, потрапляє в полон до чаклуна та окультиста Родеріка Берджеса. У дві тисячі двадцять першому році він виривається на свободу та хоче повернути собі царство снів і зробити там порядок. Провівши багато років у неволі, король снів Морфей вирушає в подорож світами, щоб віднайти те, що в нього вкрали, та повернути свою силу. Йдеться в офіційному синопсисі від Netflix. Продюсерами екранізації стали сам Гейман разом з Девідом Гойером. Головну роль у фантастичному серіалі від Netflix виконав Том Старрідж.
У мережі зазначають про те, що серіал вразив чимало українців. Відзначають його сценарій, який допомагає створити цілісну картинку світу марення, навіть для тих, хто оригінальний комікс не читав. Вражає також і атмосфера серіалу. Місцями просто хочеться зупиняти серію і милуватися кадром. Загалом, я раджу до перегляду. Як повідомляють західні профільні видання, події серіалу розгортатимуться у двох часових лініях і зосередяться на дочках Альберта Вескера, одного з головних антагоністів серії, відповідального за створення Т-вірусу. У першій часовій лінії чотирнадцятирічні сестри Джейд і Біллі Вескер переїжджають в промислове корпоративне місто Нью-Ракун-Сіті, і чим більше часу вони проводять там, тим більше розуміють, що це місто є більшим, ніж здається, і що їхній батько може приховувати темні секрети, які можуть зруйнувати світ. Друга часова лінія буде розгортатися приблизно через п'ятнадцять років, коли на Землі залишилося менше п'ятнадцяти мільйонів людей і більше шести мільярдів монстрів, людей і тварин, заражених Т-вірусом. Вже тридцятирічна Джейд намагається вижити в новому світі, тоді як секрети минулого продовжують переслідувати її. Головну роль в серіалі виконує британська актриса Елла Балінська, найбільш відома за фільмом «Ангели Чарлі» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Слід зазначити, на даний момент франшиза «Оселя зла» налічує шість фільмів оригінальної серії з Мілою Йовович і ще один перезапуск, випущений наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Також було кілька анімаційних фільмів, включаючи аніме-серіал «Оселя зла. Нескінченна темрява». Головна героїня цього гостросюжетного фільму – дівчина Жонань. Їй не пощастило зробити дуже неправильний вчинок, який спричинив великі неприємності. Дівчина випадково порушила сон давніх злих духів, чим знехтувала релігійну заборону. Після такого довгого сну примари прагнуть отримати жертву, і вибір падає не на Жонань, у небезпеці опиняються її родичі. Першим загибель застає хлопця дівчини, але вона намагається не пов'язувати це із прокляттям. Після цього трапляється низка інших жахливих неприємностей. Тепер починають страждати всі її близькі, і Жанань нарешті розуміє, що саме вона є у всьому виною. Її сім'я перебуватиме у справжній небезпеці. Найбільше хвилювання в неї викликає ще маленька дочка, яку Жанань вирішує віддати на виховання іншим людям. Цей вчинок дався їй нелегко, але вона хоче будь-якими способами врятувати дитину. Жанань постійно думає про доньку і спостерігає за нею. Материнський інстинкт спрацьовує, і дівчина повертає доньку назад.
Вона сподівається, що прокляття вже скінчилося і духи більше не загрожуватимуть її сім'ї. Як тільки вони опинилися вдома, то одразу відчулася незгасна сила привидів. Тепер головна героїня має вибір – пожертвувати собою заради сім'ї або все-таки спробувати подолати цю темну магію. Якщо коротко, то місцями заплутана історія, і якщо відволіктись від перегляду, то можна втратити сюжетну нитку і частково зникає інтерес. Тому перед переглядом раджу запастись терпінням. Драйвовий південно-корейський серіал у жанрі жахів про дорослішання та уроки відповідальності за життя оточуючих на тлі зомбі-апокаліпсису. Серіал заснований на популярному корейському вебкоміксі «Зараз у нашій школі». За сюжетом, на території звичайної південно-корейської школи виявлено хворого учня, що перетворюється на зомбі. Загадковий вірус хвороби стрімко поширюється учнями, перетворюючи їх на живих мерців. Старшокласники розуміють, що якщо хтось з них залишить межі школи, вірус вирветься назовні та перетворить місто і країну на філіал пекла на землі. Тому молодим людям необхідно зробити все, щоб не допустити поширення вірусу та врятувати самих себе. Для цього доведеться швидко подорослішати, навчитись відповідальності та навіть жертовності. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку чи разовий донат на BuyMeACoffee чи Donatello. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.